Вітаю! З вами Кет і це програма «Під прицілом». Сьогодні у нас на огляді військовий штурмовий рюкзак, і ми беремо його під приціл. Штурмовий тактичний рюкзак – ця річ не нова, і багато цивільних людей використовує його як повсякденну річ, поважаючи їх за комфорт, за зручність і за якість. Даний рюкзак є копією рюкзаків Assault і зберігає усі основні елементи оригіналу. В рюкзаку присутні чотири основні відділення. Велике – для основного вантажу, яке розкривається при потребі на сто вісімдесят градусів, що упрощує пакування рюкзака. Всередині є невелика кишенька-сіточка, в якій можна ставити дрібні речі. Середня кишеня – прямокутна глибока кишеня, в яку чудово влізуть аптечка сухпай, планшет чи невеликий комп'ютер. Мала кишеня – ідеальне місце для розташування різного роду документів і речей першої необхідності. Також над малою кишенею розташована кишеня Нессер, яка в цивільному житті може служити як пенал або вмістилище для телефону чи фотоапарату і чого іншого. Усі чотири кишені закриваються на надійні замки блискавки. Варто зауважити, що даний екземпляр, представлений у відео, є першої генерації, і тому дані замки цивільного зразка видають багато шуму. Друге покоління цих рюкзаків уже оснащується паракордовими язичками на замках. Боки і фронтова частина рюкзака обшиті системою моле, що дозволить навішати на рюкзак додаткові підсумки і аптечки. Знизу і з боків цей рюкзак регулюється стропами, що дозволяє зменшувати сам рюкзак в розмірах, коли він пустий. Спинка рюкзака обшита сіточкою, що дозволяє виводити вологу при довгих переходах. Також на спинці розташована потаємна кишеня, яка закривається на велкро. Вона призначена для переноски гідратора. Лямки рюкзака товсті і приємні при експлуатації. Мають два люверса і стропи для додаткового розміщення спорядження на них. Також у рюкзаку присутній пояс. А тепер давайте передамо слово моєму колезі із тестової команди, який випробував даний рюкзак в польових умовах.
Отож, вітаю, мене звати Джо, і я представляю тестову команду «Ехо». Сьогодні під нашим от прицілом на польових умовах ми відслідковували ось такий рюкзак сорок п'ять літрів від компанії «Прапорщик». Що вам скажу, власне, з досвіду користування ним. Рюкзак реально дуже нам сподобався тим, що він є дуже вмісткий. Тобто тут сорок п'ять літрів, він здоровенний, просто розтягується, дуже великий. Ми вміщали сюди майже всі речі, які, з якими я їхав, власне, в поїздку в батальйон Дудаєва. З недоліків, які варто відмітити. Перш за все, трошки скажімо так, напрягають ось такого роду фурнітура, вона досить слабенька. Але, в принципі, вже в подальших версіях казали і обіцяли нам, принаймні, що ну, дана фурнітура буде поміняна. Знову ж таки, в моєму випадку, як бачите, замки перемотані ізолентою, тому що це ще перша генерація рюкзаків, і вони мають досить такі специфічні замки, які дуже сильно ну, дуже сильно дають звук. В даному випадку я їх обмотав так, що вони, в принципі, не дають якихось додаткових зайвих е, звуків. Також з мінусів в тому, що от я його вже вдягав, після навантажень чуть-чуть вийшли шви, ну він чуть-чуть вже на соплях тримається. Маємо одна шлейка. Тому я вважаю, що чуть-чуть якість швів, ну, могла би бути краща. Передаю слово Кет.
Отже, підведемо підсумки. З плюсів варто відзначити, що цей рюкзак має цілих сорок п'ять літрів вільного простору. Це надійна тканина і до того ж він доволі зручний. Також цей рюкзак є абсолютною копією рюкзаків Assault за помірною ціною. Мінусами цього рюкзака є ненадійна фурнітура, і ми не знаємо, як вона себе може повести на морозі. Також тут ненадійні шви, адже у тестової команди при першому важкому перевантаженні надірвалася лямка. І до того ж мінусами є замки, але вони виправлені в наступній генерації, тому за це ми балів знижати не будемо. Тому ми ставимо цьому рюкзаку сім балів, по півтора бали знімаємо за фурнітуру і за шви, але загалом це досить хороший продукт. З вами була команда «Під прицілом» і тримайте зброю зарядженою.